Спасибо, Господи, братья и сестры. Всех вас поздравляю прежде всего, только тихонько давайте. Прежде всего с воскресным днем сегодняшним, потому что любой воскресный день – это день, которого, который именуется Малой Пасхой. В этот день мы воспоминаем главное событие нашей веры, нашей веры, э, Христово воскресение. Сегодня мы собрались в этом, ну, пока еще не обустроенном, да, но уже так, наполовину, э, в нашем помещении храмовом, чтобы, чтобы вместе э, порадоваться празднику, который был у нас на этой неделе, Дню памяти святителя Николая, э, архиепископа Мирликийского чудотворца, как его именует церковь. Этот день особенный в жизни нашей церкви, потому что мы воспоминаем человека, который в своей жизни, э, ну, как можно совершеннее, да, воплотил христианские идеалы и христианские заповеди, и христианские добродетели, основной из которых является любовь. Я говорил на проповеди в пятницу в соборе, что святитель Николай не написал как бы ни одной такой книги, ни одного ученого труда, как написали многие другие архиепископы, епископы того времени. Ну. Но его очень чтут. Почему? Потому что он э, более всех вот, проявил вот эти христианские добродетели. И первый из них – это любовь. Он помогал всем тем, кому мог, и всем тем, кто его помощи требовал. И не только помогал при жизни, но и после смерти, будучи человеком святым, Господь по его молитвам и до сего дня нам помогает. И святитель Николай, он является покровителем таким нашим особенным, и особенно нашей молодежи, наших деток. И вот Дед Мороз, которого мы, которого мы э, привыкли видеть и слышать в наши рождественские дни, новогодние, то это никто иной заложил, как бы положил начало вот этому празднованию, как святитель Николай, который ходил э, в Рождество Христово и раздавал м, подарки людям, своей пастве, детям малым. И до сего дня эта традиция сохраняется в нашей церкви. Вот. Но сегодня Деда Мороза пока еще.
Тоді собі попрошу у святого Миколая всього, що душа забажає. Хай положить під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну. Хтось гукає? Ви, бабусю? Ні, то певно дзвонить щось у вусі. Хочу тенісні ракетки, шапку, шарфик і шкарпетки. Ще я хочу мастила.
Чув, Іванко, каже тато, треба іграшки прибрати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая. Я скоріш лягаю спати, святителя дожидати.
Та прокинься вже, Іванко.
Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися.
Я залізу під подушку, там, напевно, ох, купа різок.
Це тому, що ти лінився. Миколай вчинив це диво. Неслухняних, вередливих, і брехливих, і лінивих. Хвалькувати гордовитих теж він любить половити.
Та хіба ж я похвалявся, чи брехав, чи лінувався? Он Михайлик і Милена брешуть більше ще від мене, а Сашко хвалився більш.
Може, може й так тобі видніше, всі отримують своє. Тільки ж поясни мені, де взяв різки за мажу.
Хто поклав їх, я не знаю. Піду в мами запитаю.
Ну, ходім.
Чую! Я вже йду! Чую я чудесний спів, а тому ось через доли, через гори поспішав мерщій сюди, до своєї дітвори. Добрий день, дітки! Добрий день, батьки! Ви впізнали мене? Ви подивіться, сьогодні подивився на діток, аж помолодшив, бачите? Сивина пройшла від Миколая. Ну що, дітки, хочете мені сказати?
Скажи, чи то наші прихожани можуть жити без управи, чи то, може, їм дамо різок кілограм зі сто?
О, ну, всю вам правду розкажу. Спасибі. Як на долоні покажу.
Маєм добрих прихожан, адже збудували гарний храм. І потім скажу вам ще новину. Сьогодні спитав у настоятеля в днину. Каже, добрі прихожани, ну, добре постяться вони, так чи ні? Сповідаються завжди, так? Ну тоді, що ж то мені робити з різками, га? Я, може, настоятелю їх так здарити, га? Да? То він так вас любить, ну, добре, зроблю я так. Віддам я їх отцю Сергію, отцю Івану на увесь рік. Добре? Адже ж вони добре знають, кому що сказати, кому як приласкати. Отці наші вас добре знають. Вони ж вас кожних всіх сповідають чи ні? О, ну тоді от що. У цей дивний святковий час я вітаю всіх, всіх вас. Ну, а хай тепло ваших, ваших сердець побудує іще один храм на взірець. Ну, а глибина любові ваших душ сюди кличе дуже багато діточок чим душ. Домовилися? Ну що ж, молодь? Так. Голосніше! Всі! Будь ласка.
Святий отче Миколає, тебе народ наш почитає, від всіх бід нас ізбавляй, щоб радів увесь наш край. Зі святом
Спасибі вам, дітки. Ну що ж? Заробили ви цукерки від Діда Мороза? По Діда Мороза майже. Чи ні? Ну,